Брати і сестри, впродовж нашого зібрання, перед тим, як ми будемо молитися і потім звершувати вечерю Господню, я хотів би, щоб ми дещо освіжили в нашій пам'яті. Ми з вами тривалий час говоримо про те, що особистість Ісуса Христа переконує нас у тому, що Він є правдивим Богом, істинним Богом, і кожне його слово варте віри. І минулого разу ми говорили про те, що Його воскресіння з мертвих – це беззаперечний факт, який переконує в тому, що Він істинний Бог. Але я хотів би сьогодні повернутися дещо трошки назад до тих подій, які ми ну, зазвичай під час вечері Господньої згадуємо або як мінімум звіщаємо, смерть Господню звіщаємо. І я хотів би, щоб ми ще раз подивилися на оці, на цю останню годину чи декілька годин його життя на землі, його перехід, або точніше закінчення земного шляху. І е, на деякі деталі, які раніше ну, нами були упущені, звернули нашу увагу і е, зробили певні спостереження і висновки. Я буду читати два уривки. Обидва ці уривки описують Ісуса Христа на хресті. Перший уривок Євангелія від Матвія ми прочитаємо і на деякі моменти звернемо нашу увагу. І другий уривок – це Євангелія від Іоанна, там також ми е, дещо порозмірковуємо. Е, ще на деякі особливості, які мають переконати будь-якого е, чоловіка, людину, яка шукає істину, в тому, що істина вона в Ісусі Христі. Отже, ми прочитаємо перший уривок, це Євангелія від Матвія, сорок, двадцять сьомий розділ, сорок п'ятого вірша до кінця, до шістдесят шостого вірша. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталася по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані». Цебто, Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дехто ж із тих, що стояли там, це почули і казали, що він кличе Іллю. А один із них зараз побіг і взяв губку, та оцтом її наповнивши, настермив на тростину і давав йому пити. Інші казали: чекай-но, побачмо, чи прийде Ілля визволити його. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі, і повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих, а з гробів, повиходивши по його воскресінні, до міста святого війшли і багатьом з'явилися.
А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже, і сказали: він був справді Син Божий. Було там багато й жінок, що дивилися здалека, і що за Ісусом прийшли з Галілеї, і йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина, і Марія мати Якова, і Йосифа, і мати синів Зеведеєвих. А коли настав вечір, то прийшов муж багатий з Ариматеї, на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусового. Пилат і звелів тоді видати. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя та й відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященики та фарисеї і сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий іще був, то сказав: по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові: він із мертвих воскрес, і буде остання обмана гірша за першу». Відказав їм Пилат: «Сторожу ви маєте, йдіть, забезпечте, як знаєте». І вони відійшли, запечатавши каменя, біля гробу сторожу поставили. Друзі, так описує Матвій ці останні години е, страждань нашого Господа Ісуса Христа. Е, на що тут хотілося звернути нашу увагу, це те, що е, коли пітьма огорнула землю, і раптом серед цієї пітьми Ісус Христос вигукує слова, яких ніколи раніше не вигукував. Які? Елі, Елі, лама савахтані, тобто Боже мій, Боже мій, для чого ти залишив мене, або для чого ти покинув мене. Раніше завжди Ісус Христос говорив про те, що Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. І присутність Бога Отця в житті Ісуса Христа, вона була очевидна. Сам Ісус Христос про це говорив, сам Ісус Христос був у цьому переконаний і завжди про це нагадував людям. Але тут на Голгофі сталося щось надзвичайне, щось протиприроднє, щось протизаконне. І оцей крик, який вирвався із серця Ісуса Христа, він розірвав тишу, він розірвав пітьму, він в собі втілив весь трагізм ситуації, всю глибину людського гріха, все те горе, яке лягло, яке спіткало Ісуса Христа через наші з вами гріхи. Чому ми про це говоримо? Е, тільки з тієї причини, що цей вислів, який показує весь біль, накопичений в душі Господа, говорить про те, що Його смерть і Його страждання були надзвичайно важкими. Але були вони важкими не через те, що фізичні тортури йому довелося знести, а через те навантаження духовне, яке його смерть е, понесла, ну, яке він поніс, тобто наші гріхи. <clears throat> Гаразд. Друзі, я думаю, що ми зараз прочитаємо ще Євангелію від Іоанна і, порівнюючи цих два Євангелія, спробуємо помітити ті речі, які підтверджують особливість смерті Ісуса Христа або обставин Його смерті. Отже, Євангеліє від Іоанна, дев'ятнадцятий розділ з двадцять третього вірша по сорок другий. Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж Його та й поділили на чотири частини. По частині для кожного вояка, теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий від верху. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього, кому припаде, щоб збулося Писання. Поділили одежу мою між собою, метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це і зробили. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Оце ж воно твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень взяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання, проказує: «Прагну». Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнивши й на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилося», і, голову схиливши, віддав свого духа. Був же день приготовлення, тож юдеї, щоб тіла на хресті не заста... щоб тіла на хресті не зосталися в суботу, був бо Великдень тієї суботи, просили Пилата зламати голінки розп'ятим і зняти. Тож прийшли вояки і поламали голінки першому, другому, що розп'ятий з ним був. Коли ж підійшли до Ісуса і побачили, що Він уже умер, то голінок йому не зламали. Та один із вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода.
І самовидець засвідчив, і правдиве свідоцтво його, і він знає, що правду говорить, щоб повірили й ви. Бо це сталося тому, що збулося Писання, йому кості ламати не будуть. І знов друге Писання говорить, дивитися будуть на того, кого прокололи. Потім Йосип із Ариматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти. І дозволив Пилат. Тож прийшов він і взяв тіло Ісусове. Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс із алоєм помішану, щось літрів із сто. Отож узяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею з пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, з-за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб. Друзі, ось так описує Іоанн, на що хочеться звернути нашу увагу. Коли Ісусу було дуже важко, коли Він стогнав там на Голгофі, йому вирішили дещо полегшити його долю. Вино, змішане з жовчю, піднесли до нього. Для чого? Друзі, ймовірно, ну так говорять деякі довідники, що подібний засіб використовувався для знеболювання, для наркозу. Людина випивала і притуплювалося відчуття болю, можливо, відчуття реальності і так далі. Ну, можливо, трошки хміліла, трошки дурманіла якось. Ісус Христос відмовляється від цього. Тобто Ісус Христос терпить біль в усьому його о, найгострішому прояві. Всі страждання Ісуса Христа його нервова система витримала. Тобто, коли йому пробивали руки, ноги, коли його били по щоках, коли його зв'язки рвалися, коли він висів, м'язи рвалися, як він висів на Голгофському хресті, це було не під наркозом, ніякого знеболювання, ніяких інших методів полегшити страждання. Христос приймав найтяжчі страждання. Якщо ми додамо до цього, що це, ну, можливо, спека була в той час, хоча потім і пітьма, сонце заховалося, але все це додавало, додавало, ну, різні комахи, мухи і так далі, які летіли на кров, теж все це було присутнє. Але на що я хотів також, що я хотів підкреслити. За цих декілька годин Христових страждань Насправді здійснилася велика кількість пророцтв, які протягом багатьох років знаходилися в Писаннях, в святих Писаннях іудеїв. І ці пророцтва здійснювалися так, що це не можна пояснити інакше ніяким збігом обставин. Ми вже з вами, пам'ятаєте, говорили, що щодо Ісуса Христа було близько шістдесяти прямих пророцтв і близько двох сотень, якщо я не помиляюся зараз, непрямих пророцтв, які всі в ньому здійснилися. І ось оці останні години, які він проводив на Голгофі, в точності здійснювалися Писання. Одне за одним, одне за одним. Ну, наприклад, поділили одежу мою між собою, метнули про шату мою жеребка. Здавалось би, збіг обставин. Але так сталося, що у Ісуса Христа був тканий хітон, а не зшитий. І уч, кажу учні, і вояки, які ділили його одежу, побачивши цю коштовну річ, ну, вони не захотіли її просто подерти на ганчір'я. А вони вирішили, ну, давайте так, кидаємо жеребок. Друзі, це маленька деталь, але вона була прописана за століття до цього. І спостерігач, який дивився за тим, що відбувалося, він міг відзначити для себе. Поділили одежу мою між собою, метнули про шату мою жеребка, щоб збулося Писання. Ви знаєте, друзі, я довго міркував і ну, ми з вами відзначали якось, що за цей день Ісуса Христа як мінімум двічі чи тричі роздягали, передягали. Вояки роздягали, передягали, Ірод роздягав і передягав. Але врешті-решт Христос опиняється на Голгофі, і наскільки я розумію, ну, тому що написано, поділили одежу мою. Не ту одежу, яку дав Ірод, не ту одежу багряницю, в яку одягав, одягали вояки його, коли сміялися і знущалися над ним, а одежу, в якій, ймовірно, його заарештували. Саме його одежу. Е, гаразд, коли ми йдемо далі, ми помічаємо ще одне пророцтво, яке теж дуже цікаво е, описано в Євангелії Іоанна. Йому кості ламати не будуть, і дивитися будуть на того, кого прокололи. Здавалось би, як так сталося? Е, звичай був е, у вояків, що вони робили? Коли тіла розпинали на хрестах, і це довга смерть, тому що, ну, серце воно здорове у цих людей, і серце продовжувало працювати попри всі болі, попри все. І це була довга мученицька смерть.
Але наближалося юдейське свято, і навіть вояки кажуть: слухай, ну не залишати ж на свято тіла. Ми підемо і прискоримо цей процес. А як прискорювали? Прискорювали дуже просто. Перебивали кістки на ногах, і люди помирали від больового шоку. Можливо, ще додатково крово, крововтрати. І коли вони підійшли до одного, він ще був живий, той, який в рай мався перейти, вони перебили йому голінки, і він в муках, ну, прискорився процес його смерті. Вони підійшли до іншого, який був ліворуч від Христа, який злословив його, він теж іще був живий, знову когось проклинав, знову щось там, ну, можливо, харчав уже. Йому перебили голінки, прискорили смерть. А коли підійшли до Ісуса, то побачили, що в ньому вже не було ознак життя. Він уже був мертвий. І вони кажуть: слухай, нащо ми будемо перебивати йому? Ну, здавалось би, збіг обставин, просто між собою ці мужики, солдати розмовляють. Але, друзі, в цьому збігу обставин здійснилося пророцтво, яке казало: йому кості ламати не будуть. Все. Попри те, що Ісус Христос узяв на себе всі болі, всі немочі, всі хвороби наші, йому кості не ламали, в нього не було переломів на тілі. Разом з тим було ще одне пророцтво. Будуть дивитися на того, кого не розіп'яли і не повісили. А що зробили? Прокололи, пробили. І ось один із вояків, не думаючи, а можливо думаючи, але не про Писання, звісно, списом пробиває бока. Цей спис входить між ребра, ну, я так розумію, ребра не проламав, переломів не було, але між ребрами проходить цей спис в черевну порожнину, чи, в, можливо, в грудину, і витікає кров і вода. Це говорить про те, що Христос уже, ну, певний час пройшов, як Він помер. Чому? Тому що уже кров розшарувалася. Ну, якщо хтось колись бачив, коли кров постоїть трошки, то через деякий час вона розшаровується. Червоні тільця осідають нижче, і е, нижня частина цієї посудини червона, а зверху плазма, тобто рідина. І коли прокололи Христа, то витікла і кров, і вода, тобто і червоне, і прозоре. І це означало, що в Ісусі Христі не залишилося життя. Це те, про що ми говорили, що коли через два дні будуть казати, Він живий, то ті, які були очевидцями Його смерті, вони будуть шоковані. Чому? Тому що як може жити людина, в якої витекла вода, витекла кров із організму повністю? Як може жити людина, яка була без ознак життя? Все. Тому, друзі, це деталі, які дуже е, цікаві і важливі, переконують нас в е, особливості Ісуса Христа. І ще одне дуже цікаве пророцтво, яке виконалося тоді. Знаєте яке? Йому назначали гроба зі злодіями, Ісаї п'ятдесят третій розділ, а його поховали у багатого. Мені здається, що оця деталь, вона взагалі на межі фантастики була. Хто супроводжував Христа? Гурт бідняків, гурт людей, які зараз знаходилися в страху, які розбіглися, як кажуть, як руді миші, коли Христа узяли. І тільки кілька жінок і один учень, юний учень Іоанн, знаходилися е, біля нього, там на Голгофі. Скажіть, вони думали про те, куди ховати Ісуса і, ну, їм було складно, вони взагалі були в такому стані, що не могли нічого думати серйозно, тверезо. Більше того, звісно ж, вони й не думали, що він має бути похований у багатого. Але раптом з'являється, ну, здавалось би, ні звідкись чоловік багатий, який нещодавно придбав собі неподалік в Єрусалимському цьому саду, придбав собі гробницю, в якій ще ніхто не лежав, в найелітнішому місці, в найпрестижнішому місці. З'являється ще один багатий чоловік, Никодим, і діжку цілу приносить, чи там слуги його тягнуть цю діжку із потрібними мастями. І вони за всіма традиціями, за всіма правилами е, обробляють тіло Ісуса, обмотують його пеленами, бальзамують його, натирають все, роблять і кладуть його в багату гробницю. Друзі, як це назвати? Це чудо. Це чудо. Христос мертвий, а чудеса супроводжують Його. Збувається Писання.
<clears throat> До речі, та деталь, що і багаті люди, знатні люди, такі як Йосип із Ариматеї, Никодим, а думаю, що таких людей було більше, просто їхні імена не згадуються, те, що вони займали сторону Ісуса, це теж говорить на користь того, що Він говорив правду. Що офіційна версія, яку висували первосвященники, висували, ну, скажімо, юдеї, вона не може бути об'єктивною. Тому що були інші люди, такі самі багаті, такі самі вчені, такі самі авторитетні, які притримувалися протилежної думки щодо Ісуса Христа. Тому оці деталі, вони е, мають важливе значення і для нас. Друзі, Ісус Христос є той, хто помер за наші гріхи. Ісус Христос був мертвий, але Він і ожив. На що ще звернемо нашу увагу? Е, на другий день, субота, е, ну от ми читали там у Матвія, що е, жінки на другий день залишилися по заповіді в спокої. А хто в спокої не залишився на другий день? Ну, суботній спочинок мався бути в юдеїв. Ви пам'ятаєте, хто не міг залишитися спокійним? Абсолютно вірно, первосвященники, юдеї, що вони роблять? Вони забувають, що субота, вони зранку вранці до, до Пилата і кажуть, слухай, так і так, так і так. Треба ставити сторожу, щоб його учні не вкрали його. Ну, взагалі цікава деталь, правда, друзі? Е, первосвященники наклали на народ зобов'язання в суботу нічого не робити. І простий народ що робить? Дотримується, а самі? Знаєте, я згадую, колись я жив ще не тут, в Мотовилівці, а в своєму селі, де я народився. Але так сталося по життю, що в мене і тут сусід священник православний, і там сусід був православний священник. У мого діда через паркан жив. І я пам'ятаю, якесь свято було православне, і матушка вийшла і на городі працює щось. А хтось із сусідів каже: матушка, матушка, сьогодні ж свято. Вона щось там сказала, та то сьогодні ж таке свято, що робити можна. Потім та людина відійшла, вона впівголоса каже, я й забула, що свято сьогодні. Ну, тобто, і ці люди так само, вони наклали якісь зобов'язання. І простий люд тримається, але вони не трималися, у них були справи важливіші. А чому так? Чому ці люди не змогли залишитися в спокої? А дуже проста причина.
Вони боялися, що Ісус Христос воскресне. Друзі, вони повірили. Учні не вірили, учні не пам'ятали, а ці пам'ятали і боялися. І ми з вами вже говорили на Пасху, пам'ятаєте, що першими свідками, очевидцями того, що Христос ожив, були воїни, які прибігли і доклали первосвященникам. І первосвященники знали, що Ісус Христос воскрес. І воїни знали, що Ісус Христос воскрес. І тому е, <clears throat> цей факт переконує нас у тому, що дійсно все, що сказано про Ісуса Христа, являється чистою правдою, варте нашої довіри. А тепер далі. Якщо все, що Він говорив, все збулося тоді, то і все, що стосується нас, коли Біблія говорить про долю нас, всіх людей, грішників або віруючих людей, ми маємо вірити в це. Тобто кожне слово Ісуса Христа, воно має беззаперечний авторитет. Гаразд, я думаю, що ми зараз помолимося Богу, подякуємо за Ісуса Христа, якого ми можемо згадувати, в якого ми можемо вірити, якому ми можемо цілковито довіряти. Подякуємо за те, що Він став нашим Спасителем. От, а потім будемо звершувати вечерю Господню, так, як написано в Святому Писанні. Амінь. Милосердний Боже, хвала Тобі і подяка за Ісуса Христа, за страждання, за смерть і за славне Воскресіння, за те, що в Тобі, Ісусе, ми маємо життя, і що Ти все, що сказав, Ти виконуєш, і ми можемо довіряти Тобі. Я благаю Тебе, Господи, допоможи, щоб моє серце було непохитне в Тобі, щоб мені любити Тебе, триматися Тебе, слідувати за Тобою. Так і кожного з нас поблагослови, наших рідних, близьких. Захопи любов'ю Твоєю, щоб всі були захоплені Тобою, щоб кожен відповів на Твою любов взаємністю. Слава Тобі за все, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.